Всім привіт! Я радий вітати вас на шостому занятті безкоштовного курсу тестування програмного забезпечення. І логічно було б, якби ми одразу ж так перейшли від нашого резюме Portnov Builder до наступного нашого навчального проєкту. Але я подумав, що потрібно нам ще одне додаткове завдання. Нам потрібно розглянути документацію в тестуванні. Тест-план, тест-матриця, тест-кейс, тест-дизайн. Ну, якщо тест-матрицю і тест-кейс ви вже знайомились, що це таке, то тест-план і тест-дизайн – це для вас трошки нові поняття. Чому ми взагалі це розглядаємо? Пам'ятаєте, що на минулому занятті я говорив, що у нас є 5 бізнес-систем, над якими ми працюємо в тестуванні. І от дуже часто на інтерв'ю кажуть, от, можливо пофіксити всі баги. Питання вам задають. Ви кажете, звичайно ж ні. А тоді вам задають наступне питання: а чому ж ми тестуємо? От ви знаєте, що програма піде з багами до користувачів, от ви користуєтесь якоюсь програмою у себе на комп'ютері, вона у вас теж ж крешиться, правда, іноді? І зависає іноді, вам приходиться комп'ютер перезагружати. Тобто от виходять програми з багами, з критичними багами. Чому ж тоді тестувати? От. А тому, що ми працюємо над бізнес-системами. Ми не просто знаходимо баги, ми працюємо над бізнес-системами і стараємося їх удосконалити. І є їх 5 штук. Перше – це тест планування. Тобто планування тестування. Це перша бізнес-система. Друга – це bug reporting. Третя – bug tracking. Четверта – release certification. І п'ята – test automation. Оце 5 бізнес-систем, над якими ми працюємо. От під час нашої роботи ми удосконалюємо ці системи, ми вчимося працювати з матрицями, ми пишемо ці матриці, тест-кейси. Для чого це ми все робимо? А для того, що якщо ми цю програму протестуємо, неважливо, вона буде суперкласна, чи взагалі цей проект закриється, ми вже ці бізнес-системи розвинули. Ми знаємо, як гарно планувати тестування, як гарно писати баг-репорти, як гарно відслідковувати баг-репорти, так? Як програму потрібно потім сертифікувати, коли вона виходить. Автоматизовані тестувальники знають, як автоматизовано тестувати цю програму. Тобто ми працюємо над цими бізнес-системами. От, щоб нічого не пропустити, давай для того я подумав, що нам потрібно от розглянути ще документацію тестування. Ну і для початку давайте перейдемо до вашого домашнього завдання, яке ви мали зробити після п'ятого заняття. І давайте перший наш тест звучить так. Які поля заповняє тестер в баг-репорті? Так, є кілька полів в баг-репорті, які ви повинні заповнити. Є поля, які ви не заповняєте, заповняє там Project Manager чи Developer і так далі. Ну і давайте подивимося на відповіді. Reported by, тобто хто репортував, коли ви вставляєте себе. В деяких баг-репортах треба це поле, тобто воно там є, в деяких баг-трекінгових системах його може не бути, але ця відповідь правильна. Якщо воно є, то тестер його заповняє.
Actual result. Також правильно, його заповняє тестер. Priority. Ось бачите, що відповідали, що priority також, але це неправильна відповідь, тому що, в принципі, в вашій компанії може бути таке, що є тільки priority. І ви пишете priority, а Project Manager може його просто змінити. Але ми вчимося, як має бути правильно, тобто як працюють в Силіконовій долині компанії, як взагалі теоретично правильно. От, тестер заповняє severity. Заповняє severity, а Project Manager дивиться на це severity, і вже відповідно до цього severity, відповідно до тих кроків, які ви написали, він подивиться, що це за баг, і поставить своє priority. Priority воно існує для того, щоб девелопери бачили, в якому порядку фіксити баги. Тобто баг може бути критичний, як ви пам'ятаєте, так, ви поставите severity critical, але він дуже-дуже рідко трапляється, цей баг, і вірогідність того, що на нього користувач попаде, дуже низька. І priority може бути назначена project менеджером дуже низька, тому що у нас є інші баги, більш часті, які більш часто трапляються, хоч вони і не критичні, але їх треба пофіксити в першу чергу. Тому ось так от. Тестер заповняє severity, а priority заповняє project manager. Assign to. Assign to також, якщо воно є в баг-репорті, заповняєте ви. Ви його зазвичай на Project Manager посилаєте, а Project Manager вже переасайнює на якогось там програміста, напевного. Bug Report ID. Що тут сказати? В принципі, це також правильна відповідь, хоч бачите, лише 33% відповіло. Це правильна відповідь, але в чому тут нюанс? Нюанс може бути в тому, що Bug Report ID, наприклад, в тій самій Jira, яку ми минулого заняття розглядали, там створюється Bug Report ID, воно автоматично. Ось. А є такі, наприклад, ви можете bug report писати в якійсь іншій системі, а можливо, у вас якась чисто внутрішня якась внутрі компанії, там буде своя багтрекінг система власної розробки. То тоді так, ви будете заповняти Bug Report ID, якщо вона буде це підтримувати. Title або summary, так, це назва, коротенький опис бага. Звичайно, заповняє тестер. Expected result, так само як actual result, також тестер. Step to reproduce також тестер. Ну і severity ми вже розбирали. Ну, в принципі, нормально. Наступне питання: яке найважливіше поле в баг-репорті? Це поле Steps to Reproduce. І це правильно. Бачите, всі відповіли Steps to Reproduce, нічого не вибирали. В принципі, також severity важливо, тому що в залежності від того, яке ви severity назначите, до нього буде більша увага, чим вище severity. Але найголовніше має Steps to Reproduce. Тому що Steps to Reproduce відображають, де знаходиться ця проблема, в якому місці, як швидко до неї дойти і що саме відбувається, в принципі. Ось. Наступне питання: які найважливіші поля у баг-репорті, що заповняються тестером? Тут можна було кілька відповідей вибрати, і, в принципі, так як і з минулого, це Steps to Reproduce і Severity. Так, і це правильно, абсолютно правильно.
Наступне питання — це як тестер може дізнатися, що баг вже пофікшений, так? Ну і тут, бачите, дають впевнити, що статус бага fixed. Ну і що? Ну, девелопер вам поставив fixed і відправив баг вам. А звідки ви знаєте, що він пофікшений? Вірите девелоперу? Ні, це неправильно. Що ж далі? Повторити steps to reproduce. Оце правильно. Тобто, коли девелопер ставить fixed, це ще не означає, що він пофіксив. Дуже часто таке буває, що баг, наприклад, у вас відтворюється на кількох платформах, на кількох браузерах. Ви подивились там в Opera, в Opera не відтворюється, а в Chrome він навіть його не фіксив, чи в Internet Explorer. Він його не фіксив. Ви заходите, він відтворюється. Як вам дізнатися, що він відтворюється? Вам треба повторити Steps to Reproduce, ви проходитесь по Steps to Reproduce і дивитесь, якщо баг відтворюється, ви його перевідкриваєте. Якщо він вже не відтворюється, ви його закрили. Тобто оцей статус fixed в багові, він ще не означає, що баг пофікшений. Це лише означає, що девелопер щось там робив і він вам прислав. А ви повинні провірити, чи все там правильно. Ну і хтось дає, що впевнений, що нічого не поломано в зв'язаних функціональних ділянках, це також неправильно, в принципі, може, там і поломано, ну і що, у вас на це інший якийсь баг є. Ну, це відповідь просто від балди, так собі написав, ну, це неправильно. Ось, але в принципі, так як тут можна було вибирати кілька варіантів, то всі 100% вибрали і правильний варіант, і ще наклікали лишніх. Ось, але варіант тут один лише правильний. Тому що тут написано, як бачите, можливі кілька варіантів, але це не означає, що вони мають бути. Можливі — це що вони можливо, що можливо вони є, а можливо і ні. Ось так. Наступне питання — це хто може змінити severity в написаному баг-репорті. Тут також кілька варіантів, але тут, в принципі, їх кілька правильних. Development Manager. Ні, це неправильно. Development Manager, якщо у вас Development Manager назначає баги програмістам, або Project Manager може це робити, то він ставить priority. А severity ставить тестер і змінювати його може. Ну і, звичайно, ваш менеджер, QA-менеджер, може порахувати там, він може контролити баги. Ви там пишете баги, вся команда, а він собі переглядає так баги, дивиться, хто що написав. І він може подивитись і сказати: "Я з цим не згодний". І може вам сказати, що поміняй severity, тому що тут трошки треба цей баг критичний, а ти йому major поставив, або може сам його змінити. Але вже Development Manager, Project Manager і всі інші вони не міняють. В кожного є своя функція. Severity ставите ви. Тобто QA ставить severity. Або ви, або ваш менеджер. Все.
Він може його змінити. А всі інші, от Project Manager Priority, Developer він собі ставить статус багу, Fixed, він поставить там, скільки він собі часу розраховує провести над багом, там різні поля, які чисто використовують інші спеціалісти. От ваша задача — це Severity. Ось так. Тому правильно, в принципі, правильно вибирали, що тестер. Правильно, бо тестер його і назначає. Вибрали 66%, що QA менеджер правильно. Ну і хтось один, що Development Manager, це неправильно. Ну і добре, далі. Скільки багів може описати тестер в одному bug report і? Всі відповіли правильно, це один. Дуже рідко, що там можна, наприклад, написати кілька туди проблем, але ці проблеми пов'язані. І це, ну, можна, в принципі, і назвати одним багом. Якщо ті самі подивитись, що ellipsis, да, в кожному menu item ellipsis відображаються там, де вони не повинні відображатися, то це, в принципі, один баг. Просто хто його робив, зробив неправильно, не дивлячись на правила. Ось. А це не можна сказати, що це кілька багів. Тому, в принципі, це правило також до цього варіанту підходить. І це правило повинні ви запам'ятати, бо це одне з основних правил. Один баг, один bug report. Наступне питання — це яка основна причина пошуку багів? Це ми також розбирали, бачите, можливі кілька варіантів, і тут знову ж таки помиляються. Основна причина, чого ми баги шукаємо, це щоб їх пофіксити. Все. Тобто, якщо баги є, вони повинні бути пофікшені. Чому? Тому що ми забезпечуємо якість програмного забезпечення. І чим менше багів, тим краща якість програмного забезпечення. Ми прямуємо до того, щоб багів взагалі не було. Звичайно ж, це теоретично неможливо, але, тобто практично неможливо. Теоретично, в принципі, це можливо. А практично це неможливо, але ми стараємось, щоб цих багів було чим менше. Ми можемо навіть баги вже не знаходити, але це не означає, що їх там немає. Вони там є. Завжди. Всі баги пофіксити нереально і знайти нереально. Ось. Але ми до цього прагнемо, щоб всі баги були пофікшені. І оце наша задача. Для цього і ми шукаємо баги. Ось. А щоб впевнити, що найважливіші проблеми відсутні, програмне забезпечення? Ні. Це ми можемо впевнитись, там ми проходимо якісь, от, наприклад, в моїй компанії, коли вже закінчується розробка, от, період розробки якоїсь фічі або якоїсь програми, то в кінці, перед випуском ми проходимо такий вид тестування, як Sanity. У нас є просто спеціальні матриці, і ми проходимось по основним таким, по основних характеристиках, по основних специфікаціях. Так, ми проходимось і перевіряємо, чи можливо, ми щось не пропустили. Якщо ми під час Sanity нових багів не знаходимо, все, програма функціонує, в принципі, нормально, То ми впевнюємося, що найважливіші проблеми, в принципі, пофікшені. Можливо, там якісь баги є, майнори, так? Але програма працює стабільно і нормально. Ось. І в цьому випадку це ми просто проходимо таке заключне тестування. Але взагалі основна причина пошуку багів — це от, щоб їх пофіксити. Що таке build? Досить просте питання, але це більше провірка на те, чи люди, чи ті, хто проходять курс, вони знають взагалі, з чим мають справу. Бо можуть проходити люди, які далекі взагалі від комп'ютерів, просто не знають, що вони тут роблять, заходять в тести, які-небудь відповіді вибирають. Ось як показав цей варіант, що люди, в принципі, всі зрозуміли, що build – це версія комп'ютерної програми. Ось, і всі вибрали правильно. Молодці. Що таке regression testing? Ми це вже розбирали не перший раз, і всі відповіли правильно. І це дуже добре, ми для це, в принципі, це і повторяємо ці питання для того, щоб всі запам'ятовували. І от той показник, що всі 100% вибирають правильну відповідь, означає, що всі, значить, гарно запам'ятали, і ми рухаємось в правильному напрямку. І regression testing – це такий вид тестування, коли ми впевнюємось, що в процесі зміни коду не виникли нові баги. Ось. Оце regression testing. Ну і останній пункт, тут треба було писати. Це опишіть життєвий цикл баг-репорта. По пунктах, так, 1, 2 і так далі. Ну і пишуть нам перша відповідь. Bug report, баг репортований тестером. Добре. Потім Project Manager назначає його до девелопера і назначає priority. Окей. Девелопер фіксить баг і, ну, повертає до тестера, так? А тестер перевіряє, чи баг пофіксений, і закриває його. Окей. Добре. Наступне. Баг рапортований. Менеджер назначає priority, девелопер фіксить баг, build повертає, йде до тестера, щоб перевірити fix. Окей, але не build, build, то в принципі, да, баги ми перевіряємо в новому білді. Бо коли там вони пофіксили там хай би 10 багів, да, програмісти, тоді вони збирають новий build програми, вже там не 1.0, а 1.1, і присилають на тестування. Але ми провіряємо в тому білді всі 10 багів, які там були, чи вони пофікшені. Тому не build, а bug report. Ну, в даному випадку життєвий цикл баг-репорта, то ми маємо на увазі bug report. Тут треба було bug report для до тестера, щоб тестер його перевірив. Ну і наступне, тестер створює bug report і назначає severity. Окей. Потім він посилає до Project Manager. Ну, ставить його в assigned, і воно автоматично йде до нього. Добре. Потім Project Manager назначає priority і пише нотку до дизайнера.
І посилає report до дизайнера. Не до дизайнера. До дизайнера, в принципі, можуть посилати, якщо є якісь питання по дизайну програми. Так. Але я думаю, що тут девелопер має бути правильно. Тобто, якщо це bug report такий, що там в expected result написано точно, що має бути, і до документації питань немає, тобто все точно і все зрозуміло, то тоді він до девелопера посилає, тобто до програміста. Ну, спишемо це на механічну помилку. Добре, до дизайнера. То, так, посилає до девелопера, девелопер фіксить цей баг і назначає priority як fixed. Ні, не priority, priority він назначає. Це статус бага. Priority залишається таке, як було. Ви поставили severity, воно залишається. Project Manager ставить priority, і воно залишається. А девелопер просто може написати коментар, що він пофіксив, чи в чому був баг в коментарях до бага, і поставити статус бага fixed. І коли він вже статус бага fixed, тоді тестер вже провіряє, чи баг пофікшений. Якщо баг пофікшений, він назначає закрито. Ну добре, але це також статус бага. Fixed і closed – це статус бага. Це не priority, не severity. Оце запам'ятайте. Ну що ж, друзі, в принципі, дуже-дуже гарно справились з завданням домашнім. І що я хочу сказати, що для чого ці домашні завдання? Я бачу, що з кожним разом все менше і менше людей проходить домашні завдання. Якщо ви хочете справді знайти роботу, якщо ви хочете стати тестером, то ви повинні робити ці домашні завдання. Я розумію, що важко себе заставити може бути, чи не хочеться, чи часу обмаль, але, ну, це варте того. Тому що ви просто пройдете, подивитесь відео, пройдете цей курс, і нічого не залишиться. І ви будете незадоволені тими результатами, які ви отримаєте. А якщо ви потратите там лишніх півгодинки на ті тести, то набагато краще, тому що ви спочатку побачите це в презентації, потім напишете якихось баг-репортів, пару штук, тест-кейсів, потім пройдете тести, і ви це запам'ятаєте все. Тобто воно у вас десь відложиться, тому що ви будете повторяти, повторяти там ті самі терміни, там ті самі терміни, там. Ви напишете баг-репорт, вам не треба буде думати, які поля ви заповняєте, бо будете знати, які поля ви заповняли. Тобто нічого такого складного тут немає, просто треба себе заставити це робити. Я взагалі, оце, що я говорю зараз, воно буде по цій силочці. От, а я взагалі подумав, що я вчився по дуже гарних лекціях Яни Мурзи.
Ось, і для того, щоб просто нічого не переписувати, своїми словами нічого не перерозказувати, лекції доволі гарні, мені немає чого туди додати. І, напевно, я навіть би менше розказав, ніж вона розказує. Я знайшов лекції, вона на англійському, а це в переводі, в перекладі на російську мову, тому ви можете подивитися. Ви можете подивитися ці лекції, дуже-дуже цікаво, вона розказує, починаючи від тест планування, через Traceability Matrices, ну, тобто через traceability матриці, через аналіз ризиків, через написання тест-кейсів, тест-матриць і так далі. Вона розказує всю документацію в тестуванні, що дуже-дуже цікаво. Потім ви подивитесь цю її лекцію, там, якщо ви перейдете, то там буде 7 частин. Лекція складається з 7 частин. Ви зможете собі подивитися одну частину, якщо у вас немає часу, потім другу, третю, і так 7 частин. Вони недовгі, вони десь по півгодинки, я не знаю, може навіть менше. Недовга лекція. Ось потім здасте тести і в книзі Каннера прочитаєте розділ 12. Ще я хочу зробити маленький анонс. Я їду на 2 тижні, мене не буде, тому наше заняття зараз будуть мати маленькі канікули, після яких ми почнемо новий навчальний проект, це Energy Telecom. Там ми будемо тестувати веб-форми і ще побачимо дуже-дуже багато чого цікавого. Спочатку ми одне заняття проведемо по Graphic User Interface, а друге ми вже по функціональному тестуванню веб-форм проведемо. Ось так от, друзі. Тому побачимось з вами через 2 тижні. Дивіться лекцію, вчіться і не полишає хай у вас натхнення. Тому що я бачу, що з кожним разом тести проходять все менше людей, можливо, хтось здається. Друзі, я коли проходив інтерв'ю, я пройшов весь курс, всіма домашніми завданнями пройшов, і мене одразу не брали на роботу. Але кожного разу, після кожного інтерв'ю я аналізував, що я зробив не так, і старався на наступному інтерв'ю бути кращим. Я навіть, коли не міг нормально об'яснитись на англійській, там про себе я міг розказати, а там про якісь проекти оці, так, навчальні, які я робив, я не міг нормально про них розказати, що там я робив і так далі. Я зробив наступне. Я повністю про себе написав. Я пройшов кілька інтерв'ю і виписав все, що мене питали. Написав історію на українській мові, переклав її на англійську і так завчив, що в мене аж від зубів відскакувало. І на наступних інтерв'ю я просто собі спокійно сидів, розказував цю історію на англійській, і одну проблему так я от вирішив, так? Іншу проблему по-іншому вирішив. Тобто не здавайтесь, друзі, вчіться, якщо ви будете вчитись сумлінно, будете робити все, всі домашні завдання, у вас обов'язково все вийде. Тому а по інтерв'ю у нас будуть окремі уроки, як проходити інтерв'ю, як резюме написати, до цього ми ще дійдемо. Ось зараз ми здобуваємо теоретичні знання для того, щоб бути тестером. А для того, як отримати першу роботу, нас це чекає в майбутньому. Тому не здавайтесь і залишайтесь. Я вас чекаю через 2 тижні. До наступних зустрічей. Па-па!